Вікторе, ти знову забув свій талісман. Олена простягнула чоловікові важку срібну ручку із гравіюванням. Вона стояла в передпокої їхньої бездоганної квартири. На Олені був простий, але ідеально чистий домашній одяг, а від рук пахло корицею та свіжими яблуками. Вона щойно закінчила готувати качку до його святкового повернення з відрядження. Віктор, статний чоловік із впевненим поглядом мецената та успішного бізнесмена, поблажливо усміхнувся. «Дякую, Люба, без неї контракт не підпишеться». Він поцілував її в чоло. Холодно, майже механічно, як цілують улюблену, але стару річ. Його італійські туфлі залишили ледь помітний слід на білосніжному килимку в передпокої, який Олена щоранку чистила власноруч. Коли двері зачинилися, вона повернулась на кухню, але за хвилину помітила – Віктор забув свою дорожню сумку на консолі, мабуть, забалакався телефоном і вискочив до машини лише з кейсом. Олена підхопила сумку, щоб наздогнати його, але біля самих дверей замок на шкіряному боці розійшовся, зі щілини випав яскравий конверт. Олена нахилилася, щоб підняти його, і світ навколо неї на мить згас. Всередині були два квитки – Київ-Париж, виліт через 3 години, Віктор Савченко і Світлана Ковальова. Але під квитками лежав інший документ. Це була копія договору про продаж їхньої родинної квартири. Тієї самої, яку її батько, архітектор, будував як фортецю для їхньої сім'ї. На звороті паперу була прикріплена записка: «Котику, покупець чекає в Парижі. Як тільки Дюран підпише інвестиційний контракт, квартира перейде йому як застава, а ми отримаємо свої відсотки і залишимося у Європі. Дружині скажеш, що банк за борги забрав». Олена відчула, як заніміли пальці. Її Віктор – герой району, людина, якій вона присвятила 20 років життя, відмовившись від власної кар'єри в адвокатурі, збирався не просто піти, він збирався виставити її на вулицю, забравши останню пам'ять про її батьків. Вона не плакала. Сльози здалися їй занадто дешевою ціною для такої зради. Олена повільно зняла фартух, склала його вчетверо і поклала на край столу. Качка в духовці продовжувала шкварчати, але ця вечеря вже ніколи не буде з'їдена разом. Аеропорт гудів тисячами голосів. Олена бачила їх здалеку. Світлана, його асистентка, яку він називав талановитою дитиною, повисла на його плечі, сміючись над якимось жартом.
На ній було дороге пальто, куплене, очевидно, на його гроші, з сімейного рахунку, звичайно. Олена пройшла реєстрацію останньою. Вона купила квиток у той самий бізнес-клас, використавши всі свої таємні заощадження. Коли вона зайшла в салон літака і зупинилася біля крісла 14С, Віктор якраз відкорковував міні-пляшку шампанського. «Перепрошую, ви дозволите? Це моє місце», – спокійно сказала вона. Віктор здригнувся так сильно, що вино пролилося на його бездоганні штани, а Світлана скрикнула, прикриваючи рот долонею. «Олено, ти як? Що ти тут робиш?» Голос Віктора нагадував шелест сухого листя. «Вирішила, що мені теж потрібне повітря Парижа, Вікторе. Тобі не здається, що в нашій квартирі стало занадто тісно для трьох?» Вона сіла в крісло, дістала книгу і більше не промовила до нього жодного слова за весь політ. Ця тишина була страшнішою за будь-який скандал. Віктор сидів поруч, і Олена відчувала, як від нього виходить хвиля тваринного страху. Він не знав, скільки вона знає, а Світлана лише нервово гортала журнал, уникаючи погляду жінки, яку вона вважала простою домогосподаркою. Готель зустрів їх розкішшю, від якої нудило. Олена оселилась в номері через стіну. Вона знала, Віктор не відмовиться від зустрічі з месьє Дюраном, бо на кону були мільйони. Ввечері, вийшовши на балкон, Олена почула їхні голоси. Балкони розділяла лише тонка ажурна решітка. «Вона блефує, Світланко», – шепів Віктор. «Вона не може зупинити угоду. Квартира вже в заставі, папери в Дюрана. Завтра вранці ми отримаємо підпис, і я просто подам на розлучення через адвокатів. Нехай вона повертається до своєї мами в село». «А якщо вона прийде на зустріч?» – запитала Світлана. Месьє Дюран – це стара школа. Він не любить скандалів. Якщо вона влаштує сцену, він просто виставить її. Він поважає тільки силу та цифри, а Олена, вона ніхто. Просто тінь у моєму домі. Олена закрила очі. Тінь? Що ж тіні іноді стають занадто довгими, коли сонце заходить? Наступного ранку в золотистому залі ресторану Віктор сидів навпроти сивого француза з холодними очима. Месьє Дюран вивчав контракт. Світлана сиділа поруч, вдаючи професійну секретарку. «Отже, месьє Савченко, – почав Дюран, – ви запевняєте, що цей об'єкт нерухомості є вашою повною власністю і ваша дружина дала згоду на його використання як застави для нашого фонду?» «Абсолютно». Віктор усміхнувся своєю фірмовою посмішкою. «Моя дружина – людина старої закалки, вона не втручається в бізнес». «Це не зовсім так, месьє Дюран». Голос Олени пролунав над столом, як удар дзвона. Вона підійшла вдягнена у темно-синій костюм, який Віктор колись заборонив їй купувати, назвавши занадто зухвалим для дружини бізнесмена.
Вона виглядала як справжній адвокат, яким колись мріяла стати. Мадам Савченко, Дюран підвівся, яка несподіванка. Олено, йди до себе. Віктор спробував схопити її за лікоть, але вона м'яко відсторонилася. Месьє Дюран, мій чоловік забув надати вам дуже один важливий документ. Вона поклала на стіл стару папку з гербом адвокатської контори її батька. Мій батько був передбачливою людиною. Він знав, що одного дня Віктор може захотіти продати нашу совість. Віктор зблід. Що це, якась стара папірчина? Це обтяження, Вікторе, згідно з моїм шлюбним контрактом, який ти підписав 20 років тому, не читаючи дрібний шрифт під час весільної ейфорії, будь-яке майно, отримане мною у спадок, не може бути заставою без особистої присутності нотаріуса та мого письмового підтвердження, завіреного в день угоди. Дюран взяв документ, швидко переглянув його і підняв очі на Віктора. Месьє Савченко, ви намагалися втягнути мою компанію в кримінальну аферу? Цей документ робить вашу заставу нікчемною. Це помилка, я все владнаю. Віктор задихався. Ви нічого не владнаєте, Олена дістала в телефон. Я вже надіслала копію цього документа нашим партнерам у Києві, а також аудіозапис вашої вчорашньої розмови на балконі, де ви обговорюєте, як обдурили месьє Дюрана та залишили мене на вулиці. Світлана раптом підхопилася. Вікторе, мені треба йти, вибачте. Вона побігла до виходу, навіть не озирнувшись на людину, якій ще вчора присягала в коханні. Вона була професійним мисливцем за грошима і вчасно відчула, що звір загнаний в кут. Дюран повільно закрив теку. Месьє Савченко, наша зустріч завершена. Мої юристи зв'яжуться з вами щодо відшкодування репутаційних збитків. Мадам Олено, прийміть мої щирі вибачення, ваш батько був би вами гордий. Віктор залишився сидіти за столом, дивлячись у свою порожню чашку кави. Його ідеальний світ, збудований на брехні та чужих статках, розвалився у самому серці Парижа. Олена вийшла на терасу, вона відчувала дивне полегшення. Гірка вечеря, яку вона готувала вдома, нарешті закінчилася. Вона підійшла до краю балкона і подивилася на місто. «Знаєш, Вікторе, – сказала вона чоловікові, який вийшов за нею, наче тінь, – ти завжди казав, що я без тебе пропаду, що я лише додаток до твого успіху, але виявилося, що це ти був лише додатком до мого життя. «Що ти тепер будеш робити?» – прошепотів він. «У мене нічого не залишилося, рахунки заблокують і партнери відвернуться». Я буду жити, Вікторе. Вперше за 20 років я буду просто жити. А ти нарешті дізнаєшся ціну тієї безкоштовної качки, якою я тебе годувала всі роки.
Олена розвернулася і пішла до ліфта. Вона не відчувала помсти, вона відчувала свободу. Попереду був довгий шлях додому, але тепер вона сама могла обирати маршрут. І тут я вам скажу, що гідність жінки не в тому, щоб мовчки терпіти зраду, а в тому, щоб мати силу захистити своє життя та пам'ять своїх предків. Справедливість – це бумеранг, який іноді потребує лише одного влучного руху, щоб повернутися до того, хто вважав себе безкарним. Життя – це не список продуктів, затверджений чоловіком, а власна історія, де кожен сам ставить крапку. Друзі, якщо ця історія вам сподобалась, поставте, будь ласка, вподобайку, також буду дуже вдячна за вашу підписку. Це допомагає каналу розвиватися. Дякую за перегляд.